Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас така дождлива весняна погода. Це саме така, я б сказав би, ідеальна пора, щоб розкидати аміачну селітру по часнику. Можна було б це зробити ще вчора, вона вже б розчинилася. Але, в принципі, сьогодні ще можна, тому що йде дощ, і на ніч дощ, і на завтрашню першу половину дня також стоїть дощ. Часник наш посходив, його ще нічим толком не підживлювали. Зараз ми підживимо, він трошки підніметься, і потім вже будемо знову йти культиватором. Я думаю, ще щось розкидаємо. Це буде, напевно, інше, я думаю, добриво. Тому давайте почнемо його підживлювати. І я думаю, така підживка, друзі, лишньою не буде. Часто мене питали от в коментарях, скільки треба аміачної селітри на сотку часнику. Приблизно кілограм. Так як у нас тут йде 2 сотки, одна грядка це півсотки, то ну, я ось взяв, виходить, половину, чуть-чуть меншу 5-літрового відра. Тобто тут воно так щільно лягає. Ну, десь кілограма 2, я так думаю, буде. Купив я всього сьогодні скільки? 6 кілограм на всю ділянку, у нас майже 7 соток, я думаю, вистачить. Все одно там ще в майбутньому будемо йти. Якщо десь щось не добере, то вже за другим етапом точно добере якась рослина. Ціна за кілограм зараз у нашому місті 40 гривень. Тобто 6 на 4, 240 гривень я сьогодні заплатив, щоб перший раз сходити по, виходить, 6-7 сотках часнику аміачної селітри. Це буде перша піджива в сезоні 2025. Все, друзі, розкидав, зайняло це приблизно мене 5 хвилин. Я вже дивлюсь, місцями починає розчинятися і набухати наша аміачна селітра. Для чого це робиться? Щоб зараз він не почав просто жовтіти, тому що оце буває ранньою весною, він починає жовтіти, трохи кінчики жовті, це означає, що йому в більшості випадках не вистачає азоту, а аміачна селітра – це азот.
Звісно, що треба цю процедуру робити, коли вже ви бачите хоча б так, як тут, якісь контури рядків. Ну тут ця грядка зійшла слабша, та зійшла краще. Чому так, не знаю. Може, що тут глибше садили, а там трошки мільче я посадив. Да, там я розпашки ходив, я мільче брав. Тут батько глибше брав. Нічого, він ще вилізе. Потім його зараз ось дощі пройдуть, ми перекопаємо, ще внесемо якесь добриво. І я думаю, часник буде стояти гарнішим. Полюбляє він азот, і це перевірено вже не одним роком. Хоча б в два етапи аміачну селітру треба буде дати. Через який час потім знову починати, я думаю, ну, приблизно десь днів 10, може неділі дві, і ще раз можна буде пройти аміачною селітрою. А потім вже як він підніметься, він буде перекопаний, його можна буде по листю чимось походити і з балона попшикати. Тобто в будь-якому випадку часник полюбляє добрива, особливо на такій посній землі, як ось ця, тому що тут у нас такий, знаєте, сірий суглинок. Тут без добрив тройку хіба що виростеш, ну, з натяжкою може четверку, але це не факт. А от вже як ми будемо давати добрива, то часник може бути п'ятерка, шестерка, ну, спокійно. А це, друзі, стоїть у нас часник Ірен, за який я розповідав у відео про сорти часнику, які я маю. Для півночі України, для Полісся, це достатньо висока висота, нетиповий вигляд часника саме в таку пору. Десь приблизно наші листочки вже будуть скоро, напевно, сантиметрів 17-20 висота часнику. Не знаю, чого він такий, може йому тут подобається, може це сам сорт такий. Тому що харнас зараз у нас трошки слабший. Якщо брати, наприклад, Месідор і Гермідор, то вони страшніші, ніж Харнас. А ця Ірен садилася десь на межі листопада і грудня. Десь в кінці листопада батьки садили, по-моєму, цю Ірен. Небагато тут її буде, але трохи, я думаю, буде. А це вже йде, по-моєму, цибуля. Да. Також часто питають люди, чи можна цибулю підживлювати саме аміачну селітру. Ну а чому не можна? Зараз я тут все, в принципі, розкидаю і поїдемо з вами вже на іншу ділянку. Щоб ви розуміли, це в мене тут була в тому році полуниця, я копав з помічником весною на цій грядці. Тут гарно росте полуниця, таке ось, як би сказати, непогане коріння. То може по цій причині і ця Ірен теж така красива стоїть.
Якщо брати часник, який садила тітка, то їй трошки кращий часник. Ну, видно так, бачите, контури красивіші, як присісти, да, так от. А висота десь приблизно до сантиметрів 9-12, десь така. Но вона підживу робила ось нітроамофоскою рівненською. Розчиняється, бачите? Нітроамофоска. Вони, я так поняв, підкидали, потім її ще так поклюкали цей часник і ось, ну, не розчиниться. А як не розчиниться, потім ще буде, може, якесь прошарування від зілля, то ґрунт впитає. А у нас тут трошки гірший часник, і я дивлюсь, Месідор і Гермідор, то прям геть не дуже і класно сходить. Харнас гарно посходив. Харнас гарно посходив. Тітки в хаті це харнас іде весь посаджений. Ну, чимало є тут так часника, це все, що перекопане, це все часник. Я думаю, якщо одна грядка це йде сотка, а це така длинна грядка, це сотка десь іде приблизно, то її тут так всі ці скласти, я б сказав би, ділянки часника, то це буде 2 сотки часника у тітки в цьому році стоїть. Гарний часник, гарний. А ми зараз йдемо робити підживу нашого часника. Залишилось приблизно кілограм добрива. Хай вже залишається на якісь інші рази. Може, картоплю будемо кучувати, розкидаємо нітроамофоску аміачну селітру, а може ось полуницю зроблю, то може по полуниці розкидаю, там, де вже друга річка стоїть. То може будуть ще якісь дощі, то зроблю. Там вроді підуть сніга ще якісь передають, то можна буде кидати. А так ось я дивлюсь, то роботи нам тут достатньо таки буде багато. Пройде пару днів, я думаю, ми його прикопаємо. І вже буде щось схоже, так якось у тітки лініями. Ну, вона раніше садила, і плюс це харнас. Харнас на Поліссі ідеально сходить. Навіть взяти ті грядки там. Ну, отут щось не зійшло нормально. Бачу, там контур тільки з'являється. Видно, із-за того, що ці кургани понакидали.
Ось. Лінія є. Він підросте ще. Зараз він аміачну візьме, впитає. Ми культиватором тут поробимо, і все буде красиво. Бачите, тільки більш рівно, а тут якісь курганами позасипали, може по цій причині. То скоро перекопка, і я там покажу, як я буду ходити вже культиватором, це більш для нових глядачів буде. І я думаю, за пару днів ми теж цей часник красиво зробимо, і буде щось похоже якось там рівненько, гарненько і без зелени. Чи можна щось використовувати інше, крім аміачної селітри, весною, ранньою весною, по суті? Курник якийсь пресований в гранулах, це не то трохи. Це треба більш ґрунт давати перед тим, як там культивувати або при посадці. А аміачна селітра, вона зараз буде працювати саме по листовій масі. Тобто наш часник буде зараз, листова маса буде гарно, я б сказав би, накущуватися, але там трохи йде похолодання, може трошки цей весь процес загальмується, бо буде холодно, вночі будуть морози. Я думаю, ці приморозки він спокійно переживе, а далі вже перше буде тепло, і може вже ще в той момент ми ще щось дамо, якісь внесемо. Тому на рахунок курника якогось там пресованого, ТД Юнісофт в тому році я розкидав перед культивуванням, це більш правильна була стратегія, а от так просто походить поверху, саме найкраще підходить якась нормальна нітроамофоска 16-16-16, ну, якась універсалочка, або краще аміачний селітру. Ну, рідинними підкормками займатися на таких плантаціях трошки, мені кажеться, буде важковато, да і простіше просто аміачку розкидати, буде ефект той самий, друзі. А тому мені пора їхати, дощ він не перестає, я вже трохи мокрий. Тому підтримуйте лайком, нажміть, чи ще напишіть коментарі і всім до зустрічі.